Із цієї чудової капусти покажемо, як квасити можна капусту на зиму. Квасимо капусту, яку саме виростили. Дуже мелко нарізаємо, тримо на терки моркву і потім будемо квасити. Тепер трамбуємо в баночку нашу капусту. Міцно-міцно, разом з морквою. І потім будемо заливати водичкою. Водичка з солькою і з цукром. Ставимо в тазик і наливаємо холодної кип'яченої водички з солькою і цукром. Ось наша капуста постояла, поквасилася. Ми на протязі 2 днів так от паличкою робимо, щоб виходили гази. І капуста вже готова і можна їсти. Смачненько. Із власно вирощених томатів покажемо, як можна зробити сік на зиму з м'якоттю, щоб можна його було використовувати для приготовлення борщу або якихось інших страв. Із наших помідорів, що виростили, крутимо томатний сік з м'якоттю, тому що це буде краще для борщу. Добавляємо ложку солі на 3 літра і чекаємо, поки закипить. Два рази закипає і потім закатую в банки. Стерилізуємо баночки, також там стерилізуємо кришечки, заливаємо в баночки і закручуємо. Ось так ось кришечкою закручуємо і ставимо в тепле містечко. Накриваємо, щоб вони хоча б добу постояли. Ось так ми робимо томатний сік з м'якоттю, який заміняє пасту магазинну.